Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. Я їхав там на концерт якийсь, вонакшу країну, взагалі, там, щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, мені дуже важко засипати, страшне, я важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить да, проводниця, і каже, мен, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз в до ту точку де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехотя, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці. Розуміло? І я ж думаю, ну це взагалі що скотина якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. по початку вроді, все норм, але така дитина була, понятна, занадто гіперактивна. Ну, я, я, на дитину буду щось казати, ну сижу, їдь ну, вже смірився, знаєш, там, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, трохи питаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина в мої сумки лізе, павунімала, там якісь павербанки, карточки, вже всякі там флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, це не став. Ну, так забігає наперед, це не остановилось. Дитина до кінця поїздки устраивала там жорсткий кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так. якимсь чудом я взагалі доїхав до конца. Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи делав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям. Але сам себе зруйнував цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього.